Спортсмени, тренери, курсанти військових ліцеїв пробігли патріотичний марафон, який приурочили до 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Мета забігу – продемонструвати, що тут в тилу люди єдині із оборонцями, підтримують та працюють на їхні потреби. Марафон був благодійний, на ньому збирали гроші на дрони.
Близько тисячі вінничан, студентів, спортсменів та курсантів військових ліцеїв пробігли ювілейний марафон у підтримку Збройних сил України. Забіг складався із двох етапів. Молодша група мала пробігти 500 метрів, а старша – 1000.
Молодь на військових дивиться або по телевізору, або десь там хтось крізь проходить. А на таких заходах вони мають змогу побачити, поспілкуватись, позадавати питання, тому в цьому тільки плюси, багато плюсів.
Поліна Дмитришина, спортсменка жіночої гандбольної команди, бігла разом зі своїми друзями, аби показати – вони підтримують наших захисників і усі свої перемоги присвячують ЗСУ.
Це найбільш поширений метод пояснити усім людям навколо, що ми підтримуємо військових. Тим більше ми спортсмени, нам ближче бігти, як по життю.
Під час забігу учасники збирали гроші на придбання квадрокоптеру для підрозділу, у складі якого сьогодні воює один із тренерів-викладачів Вінницької спортивної школи номер 5.
Спортивний захід пройшов, щоб ще раз об'єднатися. Він присвячений до 10-річчя цивільно-військового співробітництва, цивільно-військової дружби, яка, в принципі, завжди була, але юридично це як 10 років тому зафіксували. І, скажімо так, є офіційна дата, і в цю дату ми сьогодні провели як донат для нашого спортсмена, для нашого тренера, який зараз воює. Збираємо 80 тисяч на дрон. І, звичайно, запросили ще Національну академію Національної гвардії України. Були тут курсанти, вони прийшли зі своєю виставкою і запрошують наших учнів, наших спортсменів навчатися в їхню академію. Я думаю, що така співпраця, вона для всіх потрібна. І це говорить лише про одне, що ми єдина нація українців.
Забіг провели на підтримку військових, аби показати, що в тилу їх підтримують та спільно із захисниками працюють на перемогу. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.